Пане Вікторе, вітаю вас, добрий день.
Вітаю вас. День не дуже добрий, але вітання всім вашим глядачам.
Да, це правда. Це правда. На жаль, день, я б сказав би, трагічний. Завтра в Одесі прапори будуть приспущені. Сьогодні вже от станом на цю хвилину відомо про 16 загиблих і 55 травмованих. Про це повідомляє адміністрація. Війська російської адміністрації вдарили по Одесі двома ракетами «Іскандер-М». Про це повідомляє Наталя Гуменюк. В результаті зруйновано трьохповерхова будівля рекреаційного об'єкту. Також пошкоджено 10 приватних будинків, автівки. І це те, що зараз відомо, тобто інформація оновлюється щоразу, як тільки прибули МНСники, рятувальники, росіяни вдруге вдарили. І, на жаль, з медиками і МНСниками також сталася величезна біда, вони загинули. Я розумію, що це війна, і всі ми розуміємо, що це війна, але все одно постає одне й те саме запитання. Як відповідати? Що робити? Якою має бути наша помста, зрештою?
Я вважаю, що в даному випадку дійсно є речі, на які слід звертати увагу. Я не є військовим аналітиком, але я дуже звертаю увагу і аналізую те, що відбувається саме в міжнародній політиці. І в мене є відчуття, що сьогоднішній удар по Одесі був неспроста. Це була відповідь пану Макрону, який, власне, назвав кілька днів тому Одесу як один із можливих центрів, куди можуть прибути війська Франції. Власне, саме це місто було названо. А враховуючи те, що Путін реагував навіть у своїй промові на слова Макрона, і видно було, що це його зачепило. Власне, Макрон – це вперше, мабуть, в історії західного світу за останні 2 роки, коли не Путін, а Макрон підняв ставки. І це якраз зачепило дуже сильно Путіна, якщо спічрайтери в останній день перед тим, як готувати звернення Путіна до федеральних зборів, намагалися вписати величезний абзац як реакцію саме на цю заяву. Як повідомляє Ле Монд вчора, Макрон, власне, про можливе ведення військ в Україну чи допомогу військами Україні говорив ще рік тому в неофіційних різних колах, але слово «Одеса» прозвучало саме кілька днів тому, і для Путіна зараз надзвичайно важливо послати сигнал в першу чергу західному світу, що не вздумайте навіть цього робити.
Тобто, це, звичайно, мої можуть бути аналітичні викладки і здогадки, в мене немає, як і в більшості, думаю, аналітиків, відповіді на питання, чи дійсно Путін віддавав такий наказ, але дуже схоже на це.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що запропонував Макрон, про що він сказав? Як ви дивитесь на вчорашнє його інтерв'ю? Воно, на жаль, було інтерпретовано багатьма не так, як про що, власне, він сказав. Але, зрештою, от сьогодні ми, наприклад, можемо аналізувати і працювати вже з верифікованою інформацією. То, зрештою, якщо події розвиватимуться як, коли будуть війська Франції в Одесі і чи будуть в такому разі взагалі? І що, знаєте, от чим керується Макрон, коли робить такі заяви, цікаво?
Ну, треба почати з якоїсь ретроспективи. Ретроспектива тут така, що Макрон перебуває на другому терміні свого правління у Франції. Відповідно, він вже не претендуватиме на посаду президента наступного року, коли відбудуться вибори. Але він може ввійти в історію як лідер Європи, який, власне, почав заявляти про Францію як про лідера от всього цього європейського континенту, власне, з урахуванням можливого приходу до влади Трампа і, відповідно, ілюзіоністських різних речей, які ми чуємо зі сторони Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо Європа залишиться сам на сам і НАТО, можливо, там втратить одного з найбільших союзників, я маю на увазі Сполучених Штатів Америки, я не виключаю, що європейські країни повернуться до ідеї, яку раніше озвучив Макрон, це яка була свого часу провалена, до створення єдиних європейських сил безпеки. І в даному випадку, я думаю, що він якраз оцією своєю заявою якраз спонукає до великої дискусії всередині Європи, що ми будемо робити, якщо перед нами постануть нові виклики. Ні там підписані двосторонні домовленості з Україною, ні якісь гасла на кшталт «ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба», не є там запорукою там, власне, миру всередині Європи. Але тут цікава дуже історія, тому що в Європі насправді розділилися думки. Чи Путін у разі поразки піде воювати далі з європейськими країнами, чи не піде?
І одні вважають, що такий сценарій ймовірний, цілком ймовірний. Особливо про це задумуються лідери тих країн, які межують із Росією. Це країни Балтії, звичайно, Польща. Але дуже багато країн, які вважають, що далі України Путін не збирається йти. І я, власне, на власному досвіді переконався, коли я був на Мюнхенській безпековій конференції, я чув, коли відверто деякі лідери окремих країн, не хочу тут їх зараз називати, але казали, що точно такого сценарію не буде. І от в цьому, на фоні оцієї дискусії, в принципі, чи треба виходити із зони комфорту і включатися в гонку озброєнь, в перегляд військових бюджетів, в перегляд сил безпеки НАТО, наскільки вони є зараз ефективними, і включатися в аналіз їхніх можливостей, на фоні всього цього Макрон робить подібну заяву. Зрозуміло, що в даному випадку для тієї частини лідерів Європейського Союзу, ну і не тільки Європейського Союзу, які чують подібні заяви, це їх ставить в ступор. Особливо з огляду на того, що багато із цих країн найближчим часом будуть так само, як і Франція, як Сполучені Штати Америки, перебувати в електоральному процесі. Відповідно, вони навіть бояться піднімати це питання перед власним населенням, тому що бояться, що не буде велика підтримка цієї ідеї. Власне, навіть у Франції. Згадайте, там, коли 2 тижні тому чи 3 тижні тому Макрон заявив вперше про цю ідею, дуже швидко провели там певні газети опитування, і майже 58% французів вважають, що ця ідея погана. Зараз дисбаланс, можливо, кудись хитнеться в іншу сторону, але тим не менше на момент от цієї заяви відсотки були такими. Відповідно, от в країнах, які багато десятиліть жили спокійним життям, які вважали, що війна в Європі – це щось із області фантастики, зараз поміняти свідомість цих людей дуже важко. Я думаю, що й українці, якщо їх повернути в 21 рік і попитати про війну, про можливу повномасштабну війну, вони також відсували би будь-які такі модальності.
Тому що це немислимо, коли одна країна, в принципі, вирішує свої територіальні претензії, ідеологічні претензії і стратегічні якісь цілі за рахунок того, що вона вбиває просто людей з іншої країни. Тому, узагальнюючи, я думаю, що ця заява буде мати великі наслідки взагалі для Європейського Союзу. Я думаю, що Макрон іде це вже зрозуміло, що він буде наполягати на тому, щоб цей сценарій розглядали лідери Європейського Союзу, і він хоче дійсно диктувати от цю повістку дня.
Дуже цікаво, знаєте, що видання Bloomberg пише про те, що президент Франції Макрон посилює тиск на канцлера Німеччини Шольца, щоб той зайняв більш рішучу позицію на підтримку України. Ми знаємо про те, що лідери Франції і Німеччини сьогодні зустрічаються, і зустрічаються вони з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском в Берліні, аби обговорити, як краще, да, надавати допомогу нашій країні. Але, окрім цього, Макрон грає свою роль. Ви просто розклали все по поличках, коли розповіли, якою є мета, там, задача, так і чим керується Макрон в своїй політиці зараз. Я хочу вас запитати, чи допоможе це, чи допоможе ось такий тиск на Шольца переконати його діяти більш рішуче щодо підтримки нашій країні?
Я насправді дуже чекаю цієї зустрічі. Це зустріч у так званому Веймарському трикутнику. І, власне, коли Шольц і прем'єр-міністр Польщі, я думаю, що будуть давити на Макрона, що крім того, що він заявляє, от робить такі великі публічні заяви, було б непогано, щоб він ще є якісь предметні речі робив, а, наприклад, передавав Україні хоч, ну, якусь більшу кількість зброї. Франція це може робити. Зараз Франція лише на 8-му місці, нагадаю, за військовою допомогою Україні. І, власне, у Франції є дуже багато можливостей для того, щоб підкріпити якраз такі епатажні заяви, які нам, звичайно, дуже подобаються, підкріпити якимись реальними речами, як роблять окремі представники окремих європейських країн, скажімо так. Тому що, з однієї сторони, ми, звичайно, маємо там претензії великі до Німеччини, але вона також пройшла великий такий цивілізаційний шлях до того, що дійсно передає вона на другому місці, власне, по допомозі озброєнням Україні.
І ви пам'ятаєте, що цей шлях починався з гуманітарних місій і з передачі 5000 касок. Всі згадують цей момент, 2022 рік. Ніхто не вірить, що Україна взагалі вистоїть, відповідно, передають якісь гуманітарні речі. І ми, звичайно, хочемо там отримати Тауруси. Це, знаєте, це більше навіть зараз символічна історія, там, типу, щоб дожати Німеччину, ніж практично. Зараз в мене полетять чоботи, але 10 ракет Таурус не змінять надто сильно динаміку на фронті. Але, повторюсь, це дуже великий сигнал буде для багатьох інших країн, і оскільки Німеччина також грає величезну роль в Європейському Союзі, це, власне, найбільша економіка Європейського Союзу, це буде означати, що інші держави зможуть також долучатися до цієї коаліції.
Ми з вами говорили про можливе, ну, про те, як в Європі реагують, зокрема, на Росію. Ви власним досвідом ділилися там в контексті зустрічі, так, ваших відвідин Мюнхенської конференції з безпеки і реакції там європейських лідерів. А от сьогодні, і це вже, здається, не вперше, розвідка Естонії повідомляє про те, що Росія готується до наступної війни і, ймовірно, мова йде про конфлікт з НАТО протягом наступних 10 років, повідомляє видання Foreign Policy. І я хочу вас запитати, чи дійсно Путін настільки вже схиблений, що готовий воювати з НАТО?
Я якраз розмовляв у Мюнхені з міністром оборони Естонії. Я думаю, що всі країни Балтії все одно зараз перебувають в стані підвищеної бойової готовності. Власне, і навчання НАТО, які будуть заплановані на весну, підтверджують те, що всі ці маленькі, ну маленькі, я маю на увазі географічно маленькі країни, власне, досить таки переживають, чи буде діяти ота відома стаття, 5 стаття НАТО, що коли в разі нападу на одну із країн НАТО, відповідно, НАТО має зреагувати. І я думаю, що оце переживання, воно диктує певні дії.
Скажу, якщо взяти по кількості допомоги, яку надає та ж Естонія Україні, то вона на першому місці при порівнянні, якщо в перерахунку від свого валового внутрішнього продукту.
Да. Да. ВП. Да. Да.
Це 1, якщо я не помиляюсь, 39% від свого валового внутрішнього продукту Естонія передала на потреби України. Якби ми мали один хоча б відсоток від Сполучених Штатів Америки, уявляєте, яка б це була маса озброєнь і всього іншого. Якщо ми зараз говоримо лише про те, що Америка використовує 3% від бюджету Пентагону. Ми розуміємо, що це, ну, бюджет досить таки в загальному об'ємі ВВП Сполучених Штатів досить таки скромний. Так от, повертаючись до країн Балтії. Насправді Росія вже неодноразово перевіряла нерви країн НАТО, і ми пам'ятаємо, як ракета пролітала над територією країн НАТО, і з тим, щоб перевірити, наскільки швидкою буде реакція. Повторюсь, що 5 стаття НАТО, статуту НАТО, передбачає консультації для початку в перші 48 годин. Тобто це не негайне входження у війну. За 48 годин може відбутися все, що завгодно. І тут дійсно дуже багато країн зараз переживають, що для деяких спецоперацій достатньо і 20 годин, щоб захопити і зайти на якусь територію і її захопити. Але мені здається, що розрахунок такий, і це, до речі, підтверджує генсек НАТО, що зараз Україна стримує всі сухопутні війська Росії, тому що вона перекидає, власне, на український фронт сухопутні війська і немає таких можливостей для того, щоб вторгнутися в ту чи іншу країну ще. Відповідно, спровокувати ще й конфлікт з НАТО. Тобто, з однієї сторони, Росія надуває щоки і махає своєю ядерною дубинкою, з іншої сторони, дійсно, сухопутні війська, в неї зараз настільки розпорошені, по-перше, по лінії фронту, по-друге, вони дійсно зараз є в недостатній кількості для того, щоб зробити якийсь там ривок на інших дотичних до Росії кордонах. Я думаю, що Росія буде і далі зараз задіювати інші гібридні механізми, власне, як вона почала робити з 2007 року. Тут якраз така іронія долі, тому що 2007 року я вважаю, що Захід проспав початок, власне, великого протистояння Росії і НАТО, коли Путін приїхав до Мюнхена і, власне, заявив про те, що він не проти повернутися до Варшавського так званого мирного договору, де він впливає на частину Європи. І він почав на це робити. Давайте будемо відверті. Він почав впливати інформаційно, він почав впливати через диверсії в кіберсправі чи в цій війні. Він почав травити людей на території, власне, країн Заходу і не мав абсолютно ніякої відповіді. Тобто всі ті механізми, які задіював Захід, вони від нього відлітали. Ну, я маю на увазі, в першу чергу, санкції. Ви пам'ятаєте, що санкцій не було достатньо для того, щоб коли Путін, власне, ми говоримо про Путіна, тому що коли Медведєв був тоді президентом, а Путін був прем'єр-міністром, все одно за різними даними Путін грав вирішальну роль у прийнятті тих чи інших рішень. І в 2008 році, коли, власне, війська російські мало не дійшли до Тбілісі, світ не дав цьому ніякої жорсткої відповіді. Через те отримав 2014 рік із Кримом, через те отримав, а потім після Криму знову ж таки не дав ніякого такого жорсткої відповіді Росії, отримав повномасштабну війну. І якщо зараз західний світ так само буде російською мовою пренебрежительно ставитися до того, що відбувається в Україні, ну вони будуть мати війну і на території країн НАТО.
Угу. Як ви ставитесь до нових пропозицій спікера Палати представників Джонсона, який в інтерв'ю вчора заявив про, ну, в коментарі, давайте так, це було не інтерв'ю, це був коментар. І от він виданню The Hill заявив про те, що ось той пакет допомоги, який затребував Білий дім для України, він буде видозмінений. Як? Або у формі кредиту, або у формі ленд-лізу. Що означають ось така зміна, ну, формату?
Пан Джонсон крутиться як в'юн на сковородці. Він з однієї сторони боїться втратити посаду, тому що теоретично він може її втратити. З іншої сторони, він зажатий в куток Трампом і оцією групою таких оголтелих трампістів, які можуть також поставити питання про його переобрання, і, власне, він намагається грати якусь свою певну роль, відведену йому у передвиборчій кампанії. Всі прекрасно розуміють, що відбувається в Палаті представників. Просто група Трампа
Угу.
відхиляє все те, що пропонує Білий дім. Це називається «Баба Яга проти». Тобто все, що буде пропонувати Білий дім, воно апріорі буде відхилятися і не буде голосуватися. Я дуже сподіваюся, що знайдуться все-таки можливості і аргументи, і одні з таких можливостей є дійсно внесення через голоси Палати представників, внесення цього законопроекту без спікера Палати представників. Єдине, що мене, ну, тут я не розумію, чому за це взялися тільки зараз. Власне, сьогодні останній день. Якщо сьогодні до вечора за Вашингтоном не будуть всі ці голоси зібрані, то ми заходимо ще на коло в 2 тижні, коли це можна зробити. Тому що там знову є канікули і знову можливості для того, щоб цей процес затягнути. Я думаю, що в даному випадку ми все-таки переконаємо. Ну, я думаю, під словом «ми» я тут всіх в кучу, і аналітиків, і журналістів, і американський естеблішмент, що ми переконаємо все-таки Палату представників зробити так, як треба нам. Що стосується ленд-лізу, ви пам'ятаєте, що свого часу був проголосований закон про ленд-ліз. Він дуже пафосно якраз продавався в політичних колах, він дуже пафосно продавався в медіа. Натомість він не запрацював, тому що були можливості для того, щоб дійсно Україні передавати військову допомогу і потім за це не платити, тому що ленд-ліз передбачає, що країна, яка його отримує, потім або повертає те озброєння, яке надано, або компенсує те озброєння, яке надано. Тому З точки зору там якоїсь раціональної, то можливо і добре, що не було цієї процедури задіяно, але зараз грає велику роль, грає швидкість передачі озброєнь, і відповідно, якщо дійсно не буде іншого виходу, то ленд-ліз або там дача в оренду якихось видів озброєнь, я думаю, що це теж може бути одним із варіантів.
Ви знаєте, мені насправді дуже цікаво, хоча я не планував обговорити цю тему, але от, можливо, в рамках декількох хвилин. Зараз, за останніми опитуваннями, Байден випереджує Трампа на 1 відсотковий пункт. А чому? Що трапилось? Що Трамп зробив не так? Що пішло не туди?
Ну, по-перше, зверніть увагу, що Байден фактично у своєму зверненні до Конгресу він проголосив всі ті пункти, які він буде використовувати під час виборчої кампанії. Після України, питання України і питання підтримки цього законопроекту, йшла мова про питання репродуктивної медицини. І, власне, оце буде така соціальна місія, яку Байден буде піднімати під час виборчої кампанії. Це, до речі, було вже відомо вже місяців як три. Тобто він буде оцю соціальну проблему, щоб залучити жіноче населення Америки іти голосувати за Байдена. І, власне, судячи по тому, що його рейтинг почав зростати, ця тема заходить американцям. Нам це не зрозуміло, українцям це не зрозуміло, але тим не менше це якраз одна із тих точок, якими може команда Байдена оперувати під час виборчої кампанії. Потім, що стосується помилок Трампа, Трамп застиг, тобто в нього зараз є криза росту. От, як кажуть, він зловив оцю електоральну стелю. І для нього зараз дуже важко кудись рухатися, тому що він уже всі свої аргументи і всі свої посили він виговорив ще під час праймеріз. І в даному випадку йому буде дуже важко зараз нарощувати, якраз пробивати цю стелю і нарощувати кількість своїх прихильників. Тому коли там люди вже з такими зойками ховають в лапках Байдена і кажуть, що точно Трамп переможе. Я кажу, що почекайте, не поспішайте.
Да.
Все-таки шанси у обох кандидатів 50 на 50, виглядає це так. А все залежить дійсно від того, якою буде мотивація саме тоді, коли почнуться вибори. Нагадаю також, що під час виборів, коли виграв Трамп у 2016 році, то Хіларі Клінтон тоді набрала більшу кількість голосів, але по голосах виборщиків вона програла Трампу. Може бути і така ситуація, коли за певну кандидатуру є більше голосів, тим не менше, це не гарантує перемогу. В даному випадку дуже складна система, для нас це теж дуже важко зрозуміти. Американські вибори – це взагалі дуже цікаве явище. Я 2005 року проїздив з одним із кандидатів на праймеріс. Це до цього часу згадую незабутнє враження, скажу вам.
Пане Вікторе, вам спасибі величезне за те, що знайшли час вийти до нас на зв'язок. Дякую, дуже цікаво вийшло.
Дякую вам.